Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, Хтосик.
Вітаю вас, малята!
Ось зима у нас панує, снігом білим нас дивує. Зима схожа на снігову королеву, холодна, але дуже красива. Пропоную вам, малята, трохи помандрувати. Мандрівка до зимового лісу. Наче в хмарі сіро-синій. Ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні ми продовжимо розмову про зиму, і я запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Взимку ліс відпочиває. Сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишилися тільки ялинки, але й вони, засніжені, понахиляли свої віти лапи, що прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Та коли визирає сонечко, сніг та іній виблискують, немов розсип діамантів. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд, але насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослин і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно, солодко спиться. І ведмедю в барлозі. Сніг добре притрусив його спальник. От якби не було снігу, ведмідь би не спав спокійно, вертівся б, дрижав від холоду. Згорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить їжачок. А от зайчик на зиму одягнув теплу, густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози Зайчик заривається у сніг, щоб добре зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не дістати ні лютий холод, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати лише хитра лисичка. Але товстий шар снігу завадить лисички почути мишачий запах, що й врятує тваринку. Снігова ковдра у лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя зимою у лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони пристосовуються до зими по-своєму. Ось білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утеплює сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горіхами, жолудями, шишками та грибами і ягодами, щоб їй і її дитинчатам холодною зимою було що їсти. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взулась в чобітках, що допомагає лисичці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикривавшись своїм хвостиком та згорнувшись в клубочок, тихесенько собі спить. Взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою та густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод та мороз. У мороз більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом, а на полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темряві і мають гострий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними коріннями, ну, яких добувають з-під снігу. А в люті морози, коли земля промерзла, їм часто доводиться бути голодними. Ось наша подорож добігла до кінця. Але це не все, адже ліс – це велика Книга «Велике царство», про яке можна розповідати нескінченно.
Мені дуже сподобалась мандрівка до зимового лісу. Це так цікаво. На перший погляд, здається, що в лісі нікого немає взимку. Але життя в лісі продовжується.
А зараз до побачення, малята, до побачення, Хтосик, до наступної зустрічі, до наступної подорожі.
До зустрічі, малята!